А у нас новий виїзд на покрівлю. Хочу трошки оживити рубрику своїх виїздів, показати, що в принципі ми на цих виїздах робимо і що може бути не так з покрівлею, з якою в принципі можливо все в порядку. Отакий от у нас краєвид, як ви бачите, доволі таки. Але я прийшов сюди не за краєвидом. <clears throat> Мені потрапила заявочка на те, що тече покрівля. Вийши, вийшовши на площину покрівлі, я спершу звернув увагу на те, що може бути прямим доступом до вашої квартири. А прямим доступом може бути це наші флюгарочки, наша вентиляція покрівлі, за яку я вам так кажу, що її потрібно ставити. І обслідуючи покрівлю, я побачив наступне. Дивіться, флюгарочка колись тут була, а по факту тут уже йде прямий доступ води. Водичка сюди тече і попадає, потрапляє в квартиру. Якби це півбіди, а друге півбіди, що флюгарочки трошки змонтовані неправильно і, як ви бачите, недостатньо оцієї висоти в палець, навіть менше, для того, щоб відберегти флюгарку від потрапляння води. Тому що якщо сюди ляже сніг більше десяти сантиметрів, він уже буде йти от сюди, конкретно в квартиру. І от таких от відсутніх ковпачків по всій покрівлі двадцять сім штук. Тобто на якихось ковпачки є, на якихось ковпачків немає. От дивіться, тут ковпачок є, а отут от його немає. Ну хоч її встановили за правильною висотою. У мене вопрос є, питання вірніше до примикання, але хоча б висота нормальна флюгарочки, не отака, як отам, як отой грибочок. Тому зараз будемо підшукувати, я вже спілкувався з керівництвом О С М Д, будемо підшукувати оці ковпачки серед постачальників. Великим мінусом є те, що це Флюгарочка від е, фірми Техноніколь, з якою Україна не працює з двадцять четвертого лютого, я так сподіваюся. І зараз знайти ковпачки буде трошки проблематично. Будемо шукати аналоги. І, як завжди, ви пам'ятаєте, чому у покрівельного спецназу ніколи не зриває ковпачки. Тому що ми їх прокручуємо додатково на один шурупчик тут, на один шурупчик тут. І вони вже нікуди не діваються. А якщо їх не прокручувати, то буде отака от ситуація, що хтось йшов, зашпоркнувся, поламав, щось зробив, колпачок зіскочив, і потім маємо пряме попадання аж в квартиру. Тому обслуговуйте, будь ласка, свою покрівлю, виходьте на неї хоча б два рази за сезон, це після зими і перед зимою, для того, щоб подивитися, в якому же стані ваша покрівля, чи нічого не потрібно з нею додатково зробити. А ці покрівлі пощастило, вони викликали нас на сервісне обслуговування і, як показує ця практика, не дарма, тому що відсутність двадцяти семи ковпачків на всю покрівлю — це доволі таки серйозна заявочка на успіх. Тому ми завершаємо наш трошки сервісний е, вихід тут. Для того, щоб продіагностувати саму покрівлю, потрібно, щоб була нормальна плюсова температура, щоб не було цього інію, все це діло розтало. От. Ну, нічого страшного, тут є над чим е, займатися. Тому обслуговуйте свої покрівлі, дивіться за нами, а ми полетіли далі.